І всім привіт, друзі! З вами Максим Шепотело Дмитрович. І сьогодні я вам розкажу, як відновити дані на Samsung, якщо у вас не, у вас невдало було оновлене програмне забезпечення і у вас зникли всі дані. Так ось, для цього, щоб відновити, вам потрібно піти в налаштування, пролистати і знайти пункт "Облікові записи та резервне копіювання". Після цього вам потрібно нажати на ось цю кнопку "Відновлення даних з Samsung Cloud". Я, друзі, всіх попереджую, якщо у вас там зникли там дані після оновлення П З, якщо у вас тут було, не було невдало, воно, воно там загубилося, всі там контакти, відео, фото, P D F, файли, е, ваші улюблені ігри і там дані, то спробуйте відновити дані і от відновлення даних. І ще робіть резервну копію даних за допомогою Google Диск. Ось. Ну, надіюсь, відео було корисним і всім па-па.